Ця думка високопосадовця НАТО пролунала як грім серед ясного неба.
Гадаю, можливим рішенням для України могла б бути відмова від територій, отримання натомість членства в НАТО.
Такий варіант розвитку війни припустив керівник апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіан Єнсен на публічній дискусії в норвезькому місті Арендаль. Він додав, що питання про передачу території нібито вже порушувалося, і цю думку, на жаль, поділяє не він один.
Я не скажу, що так повинно бути, але це один з ймовірних варіантів вирішення проблеми.
Это отображение настроений части западных элит, которые колеблются, которые как бы проявляют некоторую неуверенность относительно дальнейших перспектив войны. Их смущает ситуация военного равновесия на фронтах в Украине.
Реакція на таке висловлювання не змусила на себе чекати. Першими відреагували українські дипломати.
Розмови про вступ України в НАТО в обмін на відмову від частини українських територій є абсолютно неприйнятними. Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Свідомо чи несвідомо участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії.
А так відреагував на ідею відмовитися від частини територій колишній командувач Збройних сил США у Європі Бен Ходжес.
This is a terrible idea.
Я думаю, что это ужасная идея. Может быть, действительно кто-то рассматривает такой вариант в НАТО, но все члены НАТО ведь должны, все тридцать одна страна, все должны будут согласиться с этим. И что, Крым отдать России? И я думаю, что любой разумный человек в Украине понимает прекрасно, что это будет очень опасно, что Россия никогда не выполняет условия никаких соглашений.
По-перше, НАТО є колективним органом і потрібна згода тридцяти одного учасника Союзу. По-друге, ця ідея лише особиста думка чиновника Єнсена, а не офіційна позиція Альянсу. А по-третє, такий варіант точно не влаштує агресора.
Это не позиция НАТО, это не официальное заявление НАТО, это личное мнение чиновника. Что бы там ни думали, господин Йенсен, вот, который сформулировал вот эту странную идею, или некоторые другие представители западных элит, на самом деле на сегодня шансов на переговоры, а тем более на какие-то договоренности с Россией, минимальны. Очень очевидно, что Путин взял курс на затягивание войны, как минимум до президентских выборов в США. Он хочет завершить войну на своих условиях.
Більше вісімдесяти відсотків українських респондентів за те, що війна має закінчитися не раніше, ніж Україна поверне усі землі, анексовані з дві тисячі чотирнадцятого року. Такі дані останніх соцопитувань. Цю позицію повністю поділяє з народом і влада. І так званий компроміс у цьому питанні категорично неприйнятний.
Спроби зберегти світовий порядок та встановити поганий мир через, скажімо прямо, тріумф Путіна не принесе миру, але принесе ганьбу та війну. Це стосується будь-яких нових форматів розділу Європи, в тому числі під парасолькою НАТО.
Захопити Україну за три дні. Цей план Кремля з тріском провалився, а чотири області Путіну просто не потрібні. Тож якщо зараз заморозити конфлікт і не деокупувати території, найближчим часом війна розгориться ще сильніше.
Путин начинал войну не для того, чтобы захватить еще какой-то кусок территории Украины. Нет. Он хотел добиться глобальных целей. Он хотел вернуть Украину под свой контроль. Не получилось. И он хотел добиться от Запада э, принципиального согласия на то, что Украина никогда не будет членом НАТО.
І вже наступного дня після своєї скандальної заяви очільник апарату генсека Північно-Атлантичного альянсу Стіан Енсен перепросив за свої помилкові висловлювання і додав, що саме Україна має вирішувати, на яких умовах вона буде готова почати переговори з Москвою і про що буде вести ці переговори.